Дозвольте мені всіх вас привітати і подякувати за те, що в той вечір ми будемо трошки разом спілкуватися, молитися, співати, нашими думками, надіями, сподіваннями ділитися, але перш за все разом святкувати Різдво.
Це справді спосіб вдячності нашим друзям, меценатам, нашим мирянам, які понині будують Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві. Мабуть, можна говорити про будівництво собору не як мурів, стін, але собору душ. Люди мають нагоду поговорити з патріархом, зробити собі світлину, познайомитися з ним, познайомити свої родини, своїх дітей, своїх онуків. І це таке родинне, яке справді зближує і об'єднує.